Стоя, стоя! З вами Нехворощ ТВ. Ми знаходимося у селі Нехворощ на річці Чабаку. Зараз у нас такий екстремал Вова Лісовий зараз буде з'їжджати ось з цього моста. Він, напевно, вб'ється, але ми цьому будемо раді. Ми не проти. Давай, Вова! Ми в тебе віримо! Він, тіло його напружене, він трошки боїться, але ми його віримо!
Велика доставай!
Велика! Тяне, Велика!
Давай!
Тяне! Снимай дальше! Давай, Велика, Велика, давай! Тихо! Володимир Лісовий, як ви себе чувствує?
Я прокатаюся!
Ми беремо інтерв'ю нашого екстремала. Ви живі, Володимир? Короче, вижив, і ніхто нічого не винен, все нормально. Продовжуємо далі. З вами зараз Стасік Афоня. Зараз вони теж пригають у цю, бляха, люжу. І ось все нормально. Давай, Стасік! Ми в його віримо, в нього тіло напружене. Дихання рівне, я чувствую. Давай, Стасік! Він розганяється! Він впаде! Ні, не впаде! Давай, Стасік! Він розганяється і... Лови Велика! Десь тут булькає. Ось він десь булькає.
Реально, кажу тобі клас.
Студія, студія, ми витягнули цього екстремала Велика. Він все нормально. Станіслав, іди сюди. Як ти себе чувствуєш?
Нормально.
Нормально. Як там пригалось? Було, Калюжа добре, да?
Класно, да. Да.
Значить, все нормально. Да, короче, тебе представляє.
Ну та йди нахуй. Сука.
Студія,
Сука, так ця хуйня була.
Мікрофона.
Та подожди, в нього мікрофон, в нього мікрофон.
Студія, студія.
Їде,
Значить, ми представляємо далі. Нехворощ ТВ представляє Наташа Впала. Ну їде зараз Володимир Лісовий знову. Він ще не вбився і хоче ще раз вбити. Давай, Володимир!
Тихо, щоб, бля, я не пиздик.
Володька їде.
Злітай!
І він остався знову.
Ще доска болить.
Володька, ви живі! Станіслав, наш цей. Хто він там? Спасатель, поплив по Володьку, бо Володька завдихнувся. Та ну його за кофе!
Рятівники спасли цього екстремала.
Давай тепер.
Тепер я способ,
Тепер
блядь. Знову їдуть на Нехворощ ТВ, знову їдуть наші два екстремала. Станіслав та Володимир.
Дай, нахер, я там ведучий смерті.
Та я змерзла. Я цей, Василь Петрукевич. З вами Василь Петрукевич. Знову Нехворощ ТВ представляє знову. Їдуть два наші екстремала.
Там мені конфет.
Дай мені конфету.
Там все.
Та я сказав не в мікрофон. Та!
Давай!
Давай, Володька!
Давай, Станіслав!
Ні, пусти, хай один. Давай, жми!
Йо-моє.
Іди, іди! Студія, студія! З вами знову Василь Петрукевич. Наші екстремали живі! Чого не жвеліка ти, блядь, придурку? Давай велика! Ти тупий велика нам.
Топився десь.
Я зараз тебе втоплю.
За колесо! Володь, Володьки поможи! Бідний мій велик.
Ви то покупаєшся?
І з вами знову Василь Петрукевич. Ідіть до нас, наші екстремали.
Ну, буде.
Володька, давай вилазь, хорош там перетворитися. Іди сюди. Станіслав, як ви себе чувствуєте?
Ой, хуйово. Ще коли ти їбався.
Йому погано. Володька, як ви там?
Блядь,
Вас не Володька, як воно?
Заєбі.
Да, нормально.